Добрий день, малята! Пропоную вам пограти у гру «Свійські тварини. Сім'я», пригадати свійських тварин і всіх членів їх родин. Називаємо членів родини. Мама, собака, тато, пес, дитинча, щеня. Молодці. Мама, кішка, тато, кіт, дитинча, кошеня. Мама, корова, тато, бик, дитина, теля. Мама, коза, тато, козел, дитина, козеня. Інша сім'я. Мама, вівця, тато, баран, дитина, ягня. Молодці. Мама, свиня, тато, кабан, дитина, порося. А зараз нас чекають сім'ї свійських птахів. Будьте уважні. Мама, курка, тато, півень, дитина, курча. Мама, гуска, тато, гусак, дитина, гусеня. Мама, качка, тато, селезень, дитина, каченя. Мама, індичка, тато, індик, дитя, індича. Молодці! Ви добре назвали всіх членів родини домашніх тварин.